Всім привіт! З вами я, UmaTim2. І сьогодні я граю в нову гру. Не пам'ятаю, як вона називається, але ось така гра, там, де треба кидати такі куби із циферками. І треба збирати як можна більше. Скажу одразу, озвучка в мене зараз не така уж собі реалістична, бо коли я все записував, у мене чогось не записався звук. І за цього я потім в дуже пізню, пізню ніч записую тепер звук. Так що, якщо що, то перепрошую. Так, в мене максимальна ця вже 32. А скільки тут, ну, должно бути 64, бо якщо 32 плюс 32. І ще у мене є телеграм-канал. Ось зараз я його висвічу. На цьому телеграм-каналі я буду викладувати якісь там штуки інтересні і так далі. Наприклад, якісь спойлери до відео, самі відео іноді, про життя, обстановку. Можете мені, там, не знаю, буду, наприклад, робити щось таке, про що мені зняти відео, про, наприклад, таку-та гру чи таку гру. І ви будете відповідати. Писати коментарі, і якийсь з коментарів один буде попадати до мене в відео. Ну все, я відключився від цього. А як ви бачите, у мене вже 128 тут. Бо я щось зі своїм телеграм-каналом заморочився трохи. Так що, ну, моя ціль це, ну, десь не знаю, ну скільки тут вообще можна. І, кстати, якщо ви хочете продовження, то наберіть, ну, тут хоча б один-два лайка. Бо я зніму зразу дві частини. Ну, то есть знімаю. Знімаю дві частини. І просто мені дуже, дуже хочеться, щоб в мене було дуже, дуже гарно все по всім по переглядам. Бо я зараз перейшов на україномовний YouTube, бо я як ти тільки подивився, що в мене дивляться 70% росіян, я одразу ж перейшов на україномовний YouTube. І з-за цього в мене дуже впав актив. У мене переглядів навіть зараз вже потрошку тільки. Так що, будь ласка, дуже прошу вас, підпишіться, поставте лайк. Я не знаю, ну щось таке, будь ласка, дуже вас прошу, дуже-дуже.
Бо це мені дуже, дуже допоможе. І одразу говорю, якщо я пропаду, якщо я буду знімати відео раз за два, за місяць, за два, за три, то, як так сказати, то це, перепрошую, це за школи, бо в мене буде дуже тяжела школа, я буду вчити французьку мову, а мені вона дуже, дуже тяжко йде. І за цього я не можу просто-напросто так все легко зробити. В Телеграмі там буде почаще виходити, бо там може, наприклад, не відео, а якесь голосове, чому нема відео. Або, наприклад, саме, не знаю, комусь буду говорити щось. Наприклад, там хтось мені пише і так далі. Мені серйозно, люба підтримка буде дуже цінна. Дуже, дуже, дуже цінна. І в мене є вибір, є такий вибір на дві гри, які я хочу зняти. Ну, не знаю на які. Так що зайдіть в Телеграм, і там буде опрос, які мені ігри зняти. Буде одна те, що зараз дуже популярна, а одна те, що ну так. Ех, у мене вже максимально це 512. Це дуже гарно. І ще раз перепрошую, якщо щось не так. І я хотіла вам сказати, що типу, це і ще одна причина, що чому я не випускаю відео так часто, бо я знімаю не на свій телефон, а на телефон моєї мами. А мій телефон то був колись в довгому відео, там, де я купив в Бравлі якийсь скин, вже не повню маленький, і Бохоп Про в грі щось. Щось там інвентар показав свій. 1024 куб вже. Так, тут реклама. Так, це не хочу я. Напевно, це я замажу. Бо я це взагалі не хочу, бо це дуже погана річ, я його не або не буду замазувати, не знаю. Ну, не рекомендую нічого, це не реклама. Це із-за того, що просто так реклама попалась, дуже, дуже сильно перепрошую, але ніколи не ведіться на таку штуку. Ніколи, ніколи. <laughs> Я тільки що спалив, що я може буду записувати. Бо я зайшов в Play Market, там був Schoolboy Runaway. Так. Я хочу Schoolboy Runaway або одну другу гру. Заходьте в Telegram, там я впишу.
І хочу сказати, що там адмін я з свого аккаунта. Типу, адмін я з свого аккаунта. Там скільки? Два чи три адміна зараз. Один це я основний, а другий це просто так друг взявся в адмінів. Якщо що, то спамити йому в личку. Там, я не пам'ятаю, або Фан Бетмен, або. О, господи, як воно там називається? Або UmaTim2 адмін. Не пам'ятаю, якось так. Ех, якщо хочете другу частину, то лайк або два. Добре, буду я вже закінчувати. З вами був я, UmaTim2. Підписуйтесь та ставте лайки. Пока-пока. Слава Україні!